Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, шановні пані та панове. Чекаємо до п'яти хвилин, щоб підключилися всі бажаючі, і будемо розпочинати.
Ще раз доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Лариса Буртова, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Для початку хочу звернути вашу увагу, що в зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії громадські слухання можуть раптово перерватися. У разі виникнення такої ситуації я прошу вас перепідключитися до конференції через застосунок Zoom з телефонів. Посилання на громадські слухання розміщене на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської О В А в розділі «Діяльність. Оцінка впливу на довкілля». Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз десята година тридцять шість хвилин. Отже, розпочинаємо громадські слухання. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Скажіть, будь ласка, чи є представник суб'єкта господарювання?
Доброго дня, так, є.
Напишіть, будь ласка, в чаті, хто. Прошу представитись, <clears throat> хто є представником громадськості. Напишіть, будь ласка, в чаті.
Всі питання, зауваження та пропозиції ви можете писати в чат або озвучити усно. Прошу представитись для внесення даних до протоколу ведення громадських слухань. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. Так. <clears throat> Я бачу, у нас є представники громадськості, тому продовжуємо. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній конференції здійснюватиметься відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Пропоную такий регламент. На виступ головуючого до п'яти хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, на інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин, на підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібрались для обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Е Т Г «ВІТРОПАРК чотири» стосовно нового будівництва, експлуатації та обслуговування об'єктів енергетики, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії, вітрові електричні станції на землях, які знаходяться за межами населених пунктів в адміністративних межах Петрівської селищної ради Олександрійського району Кіровоградської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля, на довкілля протягом дванадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було завантажено двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час на подання пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається представнику суб'єкта господарювання.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Іванова Ольга, я представник суб'єкта господарювання ТОВ Е Т Г «ВІТРОПАРК чотири». Хочу презентувати доповідь щодо планової діяльності.
Українська компанія ТОВ Е Т Г «ВІТРОПАРК чотири» планує виробництво електроенергії за рахунок розміщення вітрового парку потужністю п'ятдесят п'ять і вісім десятих мегават на території Петрівської територіальної громади Олександрійського району Кіровоградської області. Планована діяльність складається з будівництва дев'яти ВЕУ виробництва Вестас В сто шістдесят два малої потужності у шість і два десятих мегават кожна, будівництво кабельних та повітряних ліній електропередачі, комплектного розподільчого пристрою, адміністративної будівлі та під'їзних технологічних проїздів. Об'єкт відноситься до другої категорії видів планованої діяльності. Провадження пл-, планованої діяльності розраховано на двадцять років. Метою реалізації планованої діяльності є цілеспрямоване застосування циркулярної економіки з метою оптимального використання потенціалу системи відновленої енергетики з максимальним використанням потужностей вітрової електростанції для отримання зеленої та якісної електроенергії на границі балансової належності електричних мереж ВЕС відповідно до вимог чинного законодавства. З урахуванням рекомендацій щодо розстановки вітрових турбін на майданчику, з урахуванням розмірів площадки будівництва, розміщення проїздів по майданчику і повітряних ліній електропередачі, прийнята комбінована розстанов-, розстановка ВЕО. Враховуючи особливості рельєфу території, вітрові агрегати розташовуються на найвищих ділянках місцевості з абсолютними відмітками від ста тридцяти трьох до ста шістдесяти восьми метрів. В якості основного генеруючого обладнання планується використовувати вітрові турбіни виробництва Вестас, модель вітрової турбіни В сто шістдесят два дефіс шість і два десятих, кількість вітрових турбін дев'ять одиниць, одинична потужність вітрової турбіни шість і два десятих мегаватта. Проведення будівельно-монтажних робіт планується в стислі терміни з підготовкою та виготовленням окремих елементів за межами будівельного майданчика з доставкою їх у необхідний для монтажу час і застосу-, застосуванням сучасних технологій будівництва та будівельних матеріалів. Будівництво вітрової електростанції передбачається чергами, що будуть поділятися на пускові комплекси. Будівельно-монтажні роботи з будівництва вітрової електростанції передбачається виконати силами спеціалізованих будівельно-монтажних організацій, які мають відповідні дозволи, ліцензії та досвід виконання аналогічних видів робіт. Загальна тривалість будівництва складає п'ятнадцять місяців. В процесі виконання планових робіт будів-, з будівництва вплив на навколишнє природне середовище виражається шляхом забруднення повітряного басейну пилом і продуктами згоряння палива при роботі Д В З автотранспорту та будівельного обладнання, З Р при виконанні земельних, фарбувальних робіт та робіт з будівництва під'їзних доріг. Зростає фактор порушення спокою внаслідок шуму при виконанні даних робіт. В процесі виконання робіт джерела викидів З Р будуть неорганізованими, забруднюючи атмосферу інгредієнтами десяти найменувань. За умовами ведення робіт можливості виникнення джерел залпових або аварійних викидів практично відсутня. Валова кількість викидів забруднюючих речовин за весь період проведення будівельно-монтажних робіт складе сімнадцять тонн. Для визначення рівня забруднення приземного шару атмосфери викидами З Р проведені розрахунки на уніфікованій програмі ЕОЛ-ГАЗ дві тисячі H. Відповідно розрахунків перевищення величин приземних концентрацій забруднюючих речовин на межі найближчої житлової забудови з урахуванням фону над нормативами Г Д К Не відбудеться. При проведенні робіт з будівництва орієнтовний обсяг відходів складе вісім тонн. Відходи утилізуються згідно договору з оформленого підрядною організацією. З метою зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище проектом передбачається ряд заходів. Використання існуючих проїздів для транспортування будівельної техніки, відходи будівництва вивозяться відразу спецавтотранспортом без зберігання. Поводження з відходами здійснюється відповідно до вимог Закону України про управління відходами, документів дозвільного характеру та укладених договорів зі спеціальними організаціями у сфері поводження з відходами, у тому числі з небезпечними. Не допускається змішування відходів, здійснюється належне складування. Не використовується техніка із підтіканням паливно-мастильних матеріалів та перевищенням у відпрацьованих газах нормативно встановлених С О і Ц H. Не допускається експлуатація транспортних та інших пересувних засобів і установок, у яких вміст забруднюючих речовин у відпрацьованих газах перевищує нормативи або рівні шкідливого впливу фізичних факторів. Дорожні машини розташовуються на приоб'єктному майданчику тільки протягом періоду проведення будівельних робіт. Зберігання на приоб'єктних майданчиках дорожніх машин, механізмів чи обладнання, що не використовується в роботі, не допускається. При використанні крупнозернистих матеріалів, таких як щебінь, пісок, піщано-гравійні суміші, запобігають вітровому виносу пилу та дрібних частинок за межі земляного полотна при вантажо-розвантажувальних роботах та розподілених матеріалах. Доставка мінеральних сумішей, що приготовлені в змішувальних установках на місце виконання робіт, здійснюється тільки спеціально обладнаним автотранспортом. Заправка автомобілів, тракторів та інших самохідних машин паливом і мастилом здійснюється на стаціонарних пунктах за межами території проведення планових робіт. Техогляд будівельної техніки з метою виключення протоколу Ге Ес Ем Ем та забруднення ґрунту, підготовчі роботи і з будівництва здійснюватимуться відповідно до вимог Водного та Земельного кодексів України, дотримання допустимих нормативних рівнів шуму і вібрації при роботі будівельних машин та механізмів, плановані роботи здійснюються протягом денного часу доби, що забезпечить тишу в житловій забудові на вечірній та нічний час. При підготовці і здійсненні планових робіт суворо дотримуються вимоги електробезпеки. Забезпечується максимальне збереження рослинності на території планованої діяльності при наявності. У разі виготовлення на території планованої діяльності рідкісних рослин і таких, що перебувають під загрозою зникнення, відповідно до вимог Закону України про рослинний світ, такі рослини повинні бути пересаджені на ділянки з однотипними умовами місцезростання. Для запобігання несприятливих впливів на ґрунтовий покрив і земельні ресурси, в тому числі для запобігання забруднення і деградації земель, тривати період проведення земляних робіт, проектом передбачені наступні заходи: недопущення робіт за межами смуги відведення, використання машин та механізмів, які мають мінімально можливий питомий тиск ходової частини на ґрунти, заборона на пересування транспортних засобів поза встановлених транспортних маршрутів, виключення витоків пально-мастильних матеріалів та інших забруднюючих речовин ґрунту, виконання вертикального планування планування території з упорядкуванням поверхневого стоку зливових вод, будівництво споруд з урахуванням категорії пожежної безпеки, ступеня вогнестійкості, а також дотриманням необхідних розривів між ними, влаштування масивних польових фундаментів з забивними залізобетонними серійними палями, а також твердих покривів для доріг, технологічних з'їздів та майданчиків, використання для планових профілактичних ремонтів технологічних майданчиків з твердим покриттям, заземлення всіх металевих частин, які можуть опинитися під напругою, улаштування захисного відключення електрообладнання при перевантаженнях і у короткому замиканні, своєчасне проведення профілактичних оглядів та ремонтів обладнання силами спеціалізованих організацій, улаштування системи блискавкозахисту, оснащення об'єкта первинними засобами пожежогасіння, здійснення контроля за ступенем обмерзання ВЕУ і відключенням установки в дистанційному або ручному режимах в разі аварійних ситуацій, застосування гідроізоляції підземних споруд і комунікації у разі необхідності згідно гідрогеологічних досліджень, застосування антикорозійного захисту для всіх металоконструкцій. В процесі експлуатації ВЕС фактори впливу на соціальне та техногенне середовище будуть відсутні, так його функціональне призначення не пов'язано з порушенням останніх. Враховуючи те, що за своїм призначенням та технологічними характеристиками об'єкт не буде впливати на температурно-вологий режим атмосфери, теплові забруднення і значні випаровування в процесі реалізації планованої діяльності будуть відсутні. Активний і масштабний вплив на мікрокліматичні умови виключено. У разі проектованого технологічного обладнання відсутні джерела потенційного впливу на атмосферне повітря. Відповідно, підстави для прогнозування зміни якісних параметрів атмосферного повітря в процесі реалізації планованої діяльності відсутні. Кумулятивний вплив інших наявних елементів антропогенного навантаження у вигляді діючих підприємств та сільського господарств виключено. Враховуючи той факт, що для роботи ВЕС заплановано використання вітроустановок високо, високомегаваттного класу, на основі аналізу результатів дослідження їх вплив на кажанів буде відносно незначним. З таких причин усі види рукокрилих здобувають корм на порівняно незначних висотах, переважно нижче тридцяти метрів, рідко піднімаючись вище, і за умови незначної сили або відсутності вітру. І, як правило, в таких умовах ВЕУ, зокрема за відсутності вітру, зупиняються, тому потенційна загроза для рукокрилих в таких умовах є незначною. Через відсутність на території ВЕС ТОВ Е Т Г «Вітропарк номер чотири» вузьких міграційних коридорів чи значимих місць міграційної зупинки, ризики впливу планованої діяльності не перевищують типові для регіону. Загальна чисельна мігрую... чисельність мігруючих рідкісних видів птахів в межах двохсот двадцяти двох типових для регіону. А популяції цих видів діяльності вітрової станції не загрожує. В процесі реалізації планованої діяльності фактори впливу на геологічне середовище носитимуть постійний характер, що не змінюється в часі залежно від характеру і режиму роботи об'єкту. У межах впливу локальний характер, обмежений простором діяльності об'єкту, значимість впливу незначна.
Відходи в процесі реалізації планованої діяльності не будуть забруднювати ґрунти і підґрунтя, оскільки плановане технічне обслуговування і заміна обладнання ВЕУ проводитимуться спеціалістами компанії виробництва обладнання «Веста» згідно договору. Постійного перебування робочого персоналу не передбачається. Об'єктів природозаповідного фонду, природоохоронних зон, шляхів міграції тварин і птахів в розглянутому районі немає. Залишковий вплив на навколишнє середовище відсутній. Функціонування об'єкта в цілому прогнозується в межах регламентованих вимогами чинного природоохоронного законодавства України. На цьому все, моя доповідь завершена. Дякую. Не чути вас. Не чути.
Вибачте, дякую. Можливо, хтось ще хоче висловитись? Чи є запитання у громадськості? Напишіть, будь ласка, в чаті. Питання відсутні, написано в чаті. Отже, на кінець громадських слухань підключилися одинадцять учасників. Вважаємо, що дані слухання відбулися. Дякую за увагу. Мирного та гарного дня вам.
Дякую вам навзаєм.
Дякуємо.
Все, дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.